Всім бажаю міцного здоров'я, всі навколо працюють на генераторах, і ми також вирішив вам зняти відео про ось такі ось чарівні піхви в кольорі темна черешня. Ось так вони грають на світлі. Все прошито плоскою вощеною ниточкою одноміліметровою. Торці всі заполіровані. Так ось також грають на світлі. Має жорсткий підвіс, вільний підвіс. Вся фурнітура латунна. Наш логотипчик. І ось такий красень, в якому обтиснуте руків'я, що придає свого шарму даним піхвам. Як на мене, то вид має дуже гарний, дуже красиві. Тому, кому сподобалось, слідкуйте за нами. Пишіть в особисті, хто хоче собі такі ж самі отримати. Будемо всім раді допомогти. А на цьому поки що все. Вам я бажаю міцного здоров'я та мирного неба.